Всім привіт! Це фірма ВІП-запчасті. Хочемо вам запропонувати подивитися, як працює розпилювач Hypro America двохфакельний GAT110-04 червоного кольору. Моторчик. Ой, теж чіткий конус. Ну просто капельки просто чудові. От, я не знаю, чи передає це відео. Ну такі чітко, причудові. Так, оце отак він виглядає з кабіни трактора. Так, оце отак збоку він виглядає. Оце він такий конус робить. Середня капля. Працює до 5 метрів на секунду. Якщо подобається, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашою діяльністю. Ми будемо викладати наступні відео з другими розпилювачами, щоб вам було як можна легше вибрати, укомплектувати свій оприскувач до роботи. Дякую за увагу. Всіх благ!